Опа, Сергій. А що це ви? Ніхуя собі, ёб твою мать. <laughs> Диван новий. А що це ви п'єте?
Лимонад.
А, лимонад. Ладно, то я доп'ю. А як це ви кровать таку намутили?
Та ну, приїхав ще сьогодні на працю, блядь, получить зарплату, блядь. А потім сказали, дадуть після обіду. Та й піду додому нахуй, блядь.
Це може койко место виділили, да?
Та койку далі ж, бачиш чи ні, блядь.
<laughs>
Шифонер, ти ж бачив, який там далі?
Які? Так ідемо покажете.
О, о.
Ви що, загородили?
Принесу.
Це ваша територія, да?
Да, да, викупив.
Це ви викупили, да?
Доброго дня. Ми з України, все буде Україна. Говорю. Видиш, вам який компресор я поставив, блядь. Тягач загнав, і погрузчик загнав.
Ні, ну, нельзя, то нельзя показувати. Це ж секретна територія.
Да.
То як купите всю територію, тоді покажу.
Оце поддони будуть для голубів, говорю. Це ще при царя Паньканах, видиш який?
Нормально, вмістительний.
Оце, да, будуть, покуда мене временно я голуб беру.
А як ви його повезете?
Та ну ти ще я
Шлейку зробите як рюкзак на себе, да?
Да, на рюкзак і ти відвезеш мене. Дело в тому, що я голуби буду даже так. Викину на вулицю, говорю, гору, вони на греблі посідали мені на руки, говорю, я їх кину, вони на балконі будуть жити. Я ж голубятник, от Бога, блядь. Я ж язиком не пиздю нахуй, блядь.
Ні, ну то понятно, да.
Конечно, ти ж в курсі діла, говорю.
Не, ну хочу сказати, ви сьогодні хорошо робили, то, блін, навіть нема що сказати.
Да, ну я всегда роблю, це вам кажеться.
Да, ну ви решили, короче, в п'ятницю іменно хорошо поробити, щоб я нічого вам не сказав.
Ні, сьогодні ж праздник, говорю.
Який?
Свято, ну свято яке. Зарплату буду давати нам.
<laughs>
От за що. Оце я сьогодні ще не роблю.
А, це ви за зарплату решили поробити вже, да?
<laughs> Да, поработать хорошо, як надо. Говорю. Та може буду продвигаться, он ще там, бачиш, написано, скоро квартиру получу, говорю, блядь.
А, ну, оселя.
Є. Да, пише, є оселя, говорю, ну, тільки возьму, ви будете платити, говорю.
Окей, фірма заплатить. Ну все, тоді знімете відос уже, як поставити шкаф.
Конечно, конечно, говорю, сделаем все, як положено.
Все тоді.
Давай.